У далекому селі серед зелених полів і ясного неба жила собі мати зі своїми дітками. Було в неї три сини, дужі, добрі хлопці, та одна донечка, красуня, мов весняна квітка.
Ой, мої діточки, ви вже й воду принесли, і дрова нарубали. Добрі ви в мене.
Так минали дні тихо, спокійно, радісно. Але казка не була б казкою, якби не трапилось диво. Одного ранку небо раптом потемніло, вітер завив, дерева зашуміли, із-за хмар вилетів страшний, але чарівний змій.
Мамо, дивись, яка хмаринка летить.
А то була не хмаринка, то змій спускався до землі. Він розгорнув свої великі крила, блиснув очима й вихопив дівчинку просто з подвір'я.
Ой, доня моя, вернись.
Змахнув змій крилами і зник у хмарах. Лишився тільки вітер та мамині сльози на землі.
Мамо, не плач. Ми знайдемо нашу сестричку, хоч би світ перевернули.
Не могли брати миритися з бідою. Вони взяли свої дерев'яні списи, поклали хліба в торбини і вирушили шукати сестричку. Довго йшли брати полями та лісами, аж поки не дісталися темної гори. У самій скелі була велика печера, і з неї тягнувся дим.
Ого, та це, мабуть, лігво самого змія.
Давно я не бачив таких хоробрих гостей.
Подихнув змій жаром, і братики впали, мов скошене жито. А вдома мати все чекала своїх синів. Одного ранку вона вийшла в сад і почала сіяти горох, із надією, що добро завжди проросте, навіть у найважчі часи. І раптом один горошок у її руці засвітився м'яким золотим світлом.
Ой, який же ти гарненький, як тебе звати, дитино?
Я Котигорошко, бо з горошку народився.
Почув він від матері про братів і сестричку, так і загорілося його серце.
Мамо, не плач, я знайду їх, я дужий, як дуб, і спритний, як вітер.
Мати благословила його в дорогу, і пішов Котигорошко через поля, через ліси, просто до гір, де жив лихий змій.
Йшов Котигорошко, аж поки не побачив темну скелю.
Тут, мабуть, і живе наш зелений хитрун.
Ха-ха-ха, хто ти такий малий, що смієш мене турбувати?
Я Котигорошко, прийшов за своєю родиною.
Здійнявся вітер, загриміла гора. Змій розправив крила і випустив полум'я. Але Котигорошко не злякався, відскочив убік і вдарив списом.
Ну що, змію, відчуваєш? Це сила добра і справедливості.
Ой, лишенько, який же ти непосидючий.
Змахнув Котигорошко списом і повалив змія на землю. Гора затремтіла, вогонь згас, і тиша накрила долину. У темній печері серед каміння сиділи брати й сестричка. Котигорошко зайшов у печеру, звільнив братів та сестричку, і всі обійнялися.
Він тепер наш справжній герой.
Йшли вони через ліси й поля, сміялися, співали пісень.
Ой, дітки мої, це ви. Невже повернулися?
Так і закінчилася ця казка. Добро перемогло зло, а любов і віра мами зробили справжнє диво.